Я хочу, щоб батько моєї дитини був присутнім на моїх пологах, але його дружина проти. Я жінка, мені тридцять дев'ять. Я познайомилася зі своїм хлопцем Кевіном, якому тридцять вісім років, три роки тому. Він тоді вже був і досі є у відкритому шлюбі. Спочатку я в це не повірила і подумала, що він просто зраджує своїй дружині і відмовилася від стосунків. Але він запросив мене та його дружину, Андреа, тридцять шість років, на каву. Вона підтвердила, що це правда, і сказала, що це цілком нормально, що ми будемо зустрічатися. Ми обговорили допустимі межі. Андреа сказала, що Кевін може проводити зі мною один тиждень на місяць. Я відповіла, що не намагаюся з нею конкурувати чи стати на її місце і що я не збираюся втручатися в їхню сім'ю або життя їхніх дітей. Все йшло добре. Зрештою, я сказала Кевіну, що хочу народити дитину для себе, і запитала, чи він хоче бути батьком. Він сказав, що має поговорити про це з дружиною. Андреа сказала, що їй потрібен час на роздуми, але зрештою погодилась. Приблизно через чотири місяці я завагітніла. Андреа навіть спочатку привітала мене, надіславши текстове повідомлення. Нещодавно я дізналася, що чекаю на хлопчика. У них уже є три доньки, і, як виявилося, Андреа дуже засмутилася, коли Кевін їй про це сказав. Вона перестала розпитувати про мене і відкрито заявила, що їй не подобається, що я народжу йому сина. Спершу Кевін мав бути присутнім під час моїх пологів і навіть залишитися зі мною після виписки з лікарні. Але тепер він каже, що не зможе. У мене запланований кесарів розтин на день народження його старшої доньки, а на наступний тиждень турнір із волейболу молодшої. Я сказала, що ж це Андреа мала вести її на турнір, але він відповів, що Андреа передумала і тепер чекає, що це зробить він. Чи я перебільшую і просто емоційна? Коли ми познайомилися, я жила на іншому кінці країни, але знайшла роботу поруч із ним, аби бути ближче. А тепер здається, що кожного разу, коли Андреа знаходить причину, Кевін використовує це як привід, щоб не бути поруч зі мною. Додатково, я заробляю набагато більше за нього і не збираюся вимагати ніяких аліментів. У мене тут немає друзів чи родини, і саме тому я в жаху від думки народжувати самі. Особисто у мене виникає дуже багато запитань до цієї історії. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях.